Волинь знову у жалобі. В одному зі шпиталів Харкова помер волинянин Павло Косячніков. Чоловік був родом із Городищенської громади. Стрілець-снайпер отримав смертельне поранення 27 травня 2023 року під час штурму, виконуючи бойове завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Мале Веселе Харківської області. Ще одна сумна новина з фронту надійшла у Боратинську громаду. Захищаючи Україну від російських загарбників, загинув житель села Баєв Антон Єфімчук. Життя захисника обірвалося 28 травня поблизу села Богданівка Бахмутського району Донецької області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. В скорботі і Любомельська громада. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув захисник 31-річний любомельчанин Дмитро Бісюк. Під час запеклих боїв з рашистами на Донеччині обірвалося життя ще одного волинянина, жителя Камінь-Каширської громади Петра Коваля. Трагічна новина з передової не оминула і Луцьку громаду. На війні з окупантами під час евакуації поранених з поля бою загинув лучанин Ігор Кузьмич. Це сталося 28 травня в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Про церемонії прощання із воїнами буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників.